Вітаю всіх, хочу розглянути таке питання. Америка виділить взагалі військову допомогу Україні у квітні місяці. Америка взагалі виділить військову допомогу Україні у квітні місяці. Так, виділить. Знаєте, ну ми дуже хитро виділиться. Частково виділиться. Допомога військова буде, але дуже хитро. І не все. Не все, не все. Не все, що хочемо, ми отримаємо. Далеко не все. І дійсно Америка не дуже задоволена нашими діями. Є невдоволення нашими діями, певне. Ну, несправедливо, типу, ми робимо. Вона дасть, але не все. Добре. Таке питання. Америка буде скликати Україну та Росію до перемовин? Америка буде скликати Росію та Україну до перемовин і сприяти цьому. О, так. Так, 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 воно аж вилазить. Це важке питання. Важке. Але по справедливості, що так. Так, буде. У нас застій. Серйозний застій вже. Вже застій, це ми зрозуміли, можливості втрачені. І треба скликати до перемовин, і це буде. Буде, буде. Який буде кінцевий результат цього? Рішення прийматись будуть. Серйозні таємні рішення. Дивіться, я ще потім подивлюсь, але Америка буде сприяти перемовинам дуже-дуже сильно і саме тим, щоб давати менше допомоги, щоб Україна погодилась на перемовини. Ось що можу сказати на даний момент.